Вітаю, таро підказка на сьогодні. Мерщій, давайте подивимося. Це дуже хороша карта, прекрасна карта. В розкладах вона програється в більшості дуже позитивно. Вона програється як карта сили, карта влади, карта можливостей, карта внутрішніх ресурсів, карта, коли ви можете, знаєте, як згрупуватися, мобілізуватися і зробити конкретні кроки для досягнення чогось. От саме сьогодні вам підказка. Мобілізуйтеся, да, отак от складайте себе докупки, щоб наблизити себе до омріяної цілі. І в кожного ця ціль може бути своя. Хтось хоче знайти роботу хорошу, хтось хоче знайти взагалі себе, змінити діяльність і ще не має розуміння чого. Хтось хоче знайти партнера, хтось хоче народити дитину, хтось хоче налагодити контакт з оточуючими, і в тому числі з собою. Також сьогодні дуже хороший день звернути увагу на тих людей вашого оточення, які можуть вас підсилити, які можуть вам надати таку посильну, класну допомогу. Ця допомога може бути як фізичного плану, так і ментального. Тому якщо вам відгукується моя робота, да, відгукуюсь я взагалі вам по вібраціях, ви завжди можете до мене звернутися, і я завжди вам допоможу. Повірте мені, у мене є постійні клієнти, які на постійній основі до мене звертаються, і ми вирішуємо дуже-дуже багато складних життєвих ситуацій. Тому пишіть в Дірект, підписуйтесь, робіть репости моїх відео. Це для мене надзвичайно допомагаючи, щоб ця соціальні мережі мене більше і більше поширювали для тих людей, яким я можу бути корисна. І скоро побачимось!